Фільм Дмитра Комарова «Рік», присвячений року повномасштабного вторгнення російських військ. Вітаю, друзі, вас на моєму YouTube-каналі. Я Олександр Мусієнко і принагідно закликаю вас підписуватися на мій канал та поширювати це відео. Отже, вийшов фільм Дмитра Комарова «Рік», хотів сказати, вийшов в прокат, знаєте, це вже так. Але вийшов на великі екрани, а так само у мережі YouTube можна передивитися. Я вам раджу подивитися цей фільм, він складається переважно з двох частин. І, в принципі, моє враження, що фільм видався хорошим. Я поясню чому. Я розумію деяку хвилю критики, зрештою це нормально, коли є критика до будь-якого фільму, документального, художнього, і це абсолютно зрозуміла річ. Але якщо ми говоримо про те, що я бачу, про критику, яка лунає, про те, що там когось менше показали, когось більше, десь треба було звернути увагу на той факт, на той. Ну, по-перше, автор завжди вирішує, кого, як і що показувати. Ну, така задумка будь-якого фільму, автор бачить так, як він це бачить, і так, як він вважає це за потрібне продемонструвати. Якщо хтось не згоден з думкою автора, будь ласка, це його право. Але продемонстровано ось так. І я думаю, що, по-перше, на що хотілося б звернути увагу і чому я раджу подивитися цей фільм. Є велика кількість відео, хроніки якраз безпосередньо там, де Дмитро був, з гарячих точок, фактично з місць подій. Тобто це починаючи з битви за Київ, якій приділена велика увага. Чому битві за Київ, я поясню. Тому що битва за Київ була одна з вирішальних. І зрозуміло, що ціллю ворога основною була українська столиця, не применшуючи там нападу на інші позиції, але була українська столиця, і Київ відстояти було надважливо, тому цьому приділена увага. Там є кадри з-під Ірпеня, Гостомеля, Бучі, якраз бойових дій. Є цікаві кадри, як, наприклад, Герой України на танку переправляється через напівзруйнований міст для того, щоб йти і боронити українські позиції далі за Ірпінем. Тобто велика кількість хроніки, є кадри по звільненню Харківщини, деокупації Херсону. І це розмови Сєвєродонецьк, розмови зі звичайними людьми, так само, які там перебувають. Тобто висвітлено з одного боку хроніка бойових дій. З іншого боку, є інтерв'ю і коментарі всього військово-політичного керівництва. Це і починаючи від Верховного головнокомандувача президента України, головнокомандувача Збройних сил України, начальника Генерального штабу, міністра оборони, керівника Головного управління розвідки Міноборони, голови Служби безпеки, командувача сухопутних військ, тобто командувача прикордонної служби, тобто велика кількість людей залучена, продемонстровані деякі навіть наші новинки, які використовують наші військові, такі, наприклад, як комплекс IRIS-T і інтерв'ю з командувачем повітряних сил. І оце другий блок, чому я раджу подивитися, це інтерв'ю, це хроніка з людьми, які були безпосередніми учасниками подій. Розумієте, можна створювати і, звичайно, формувати власну думку і позицію. Але для того, щоб її краще формувати, і для того, щоб це був різнобічний аналіз, для того, щоб він був більш об'єктивний, щоб у вас в головах формувалася якась більш-менш об'єктивна картина подій, яка, безумовно, може бути з критикою, з незадоволенням певним. І це всі ці питання, я думаю, що багато які будуть виникати після війни. Але з точки зору того, щоб продивитися ось цю хроніку, з точки зору, щоб відновити в хронології точку А і точку Б, чи там, скажімо, точку А, в якій ми знаходилися на початку повномасштабного вторгнення російських військ, загрози, які були, що відбувалося, які сили противник застосовував, які бої проходили, самовідданість, героїзм українських воїнів. І далі точку, в якій ми знаходимося через рік, і що ми здобули по деокупації території, зайнятої раніше противником, по знищенню великої кількості військ, по отриманню зброї, по посиленню тої ж нашої системи протиповітряної оборони. Як ми рухаємося, як це все відбувається. Ось ця хроніка війни, вона важлива. Вона може бути сумна, вона може бути гірка, вона такою і є, бо це війна, вона може бути комусь неприємна, але важливо її бачити, важливо її переосмислювати. Знаєте, є різні підходи щодо того, можна сказати, що дуже мало часу пройшло для якихось спогадів, тому що ці події свіжі і війна триває. Це з одного боку так. А з іншого боку, в нашому інформаційному суспільстві, в хвилі інформації, в її потоці, іноді важливо це все зібрати от так, от такий фільм на дві частини, на понад 2 години, і продемонструвати систематизовано, що відбувалося за рік. Можна подивитися цей фільм і от побачити ось цю хронологію, там, не дивлячись тисячі випусків новин, хоча це теж важливо. Ось з цієї точки зору потрібно дивитися. Я вам раджу все ж таки переглянути, в кожного буде своя думка. Я залишився при тій позиції, що мені фільм сподобався, і такі приклади і таку роботу воєнних журналістів, які в нас є, і в нас є і Цаплієнко, в нас є і інші, які виїжджають на фронт, які, ризикуючи життям, знімають і показують цю хроніку, але це дуже корисна робота, яка демонструє все, що відбувається, яка демонструє рішення, яка демонструє, як це відбувається і таке інше. Зрештою, раджу вам до перегляду, там привідкрита дещо таємниця, наскільки це можна і командних пунктів, і центрів, як відбуваються наради, показано, їх проводить генерал Сирський, що розповідає головнокомандувач Збройних сил України, президент. Ну, тобто, раджу дуже подивитися для того, щоб не втрачати ось цю хронологію подій і для розуміння, наскільки все ж таки у нас обставини складаються краще, ніж могли би бути. Нам ще потрібно багато пройти до перемоги, і ми будемо йти цим шляхом. Але ось цей шлях важливо зберігати, цей ланцюжок подій і висвітлювати в хроніці. І ще би хотілося, щоб цей фільм був або перекладений, або були субтитри різними мовами, французькою, німецькою, іспанською, і продемонстрований на Захід так само на загал. Думаю, це важливо. Дякую за увагу. Приєднуйтесь, залишайте свої коментарі, запитання. Слава Україні!